Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, 15 лютого, 17:07. Сьогодні будемо роздивлятися поближче Каховський район. Дивіться, бачите, свічка по чорним димом почалась. Мабуть, там дуже багато обстрілів. Ох, ще у нас тут ще і випало щось. Десятка пентаклів. Мабуть, страждають житлові будинки. Ну, побачимо, що покаже розклад в цілому. І так, Каховський район. Будемо розглядати село Павлівку, село Самійлівку, Каховку. Зараз почнемо з самої Каховки. До кінця лютого, десь з середини березня, тобто прогноз на місяць. Десь орієнтовно до 15-20 березня. Яка ситуація у орків буде в Новій Каховці? Окупанти. Що чекає окупантів в Новій Каховці? Мене звати Людмила, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку. Я вам буду дуже вдячна. Так, дивимось, Каховка. Що чекає окупантів? Що чекає окупантів у місті Каховка Херсонської області? Таро прогноз на місяць. Лютий, березень. Так, дивіться, 7 мечів, 7 кубків, двійка пентаклів. Ну, відразу я можу сказати, що, вірогідно, наші ЗСУ успішно ведуть розвідку. З моря можуть бути і наші лазунчики, але я думаю, що не треба це дуже розкривати. Окупанти вже так розуміють, що вони 50-50, ненадовго в Каховці затримуються. І королева мечів, туз пентаклів, все ж таки буде їм перепадати. Це все, що летить з неба, по воді, і будуть їх здавати. Ну і добре. Для окупантів саме такі карти добре, що випали. Тепер давайте подивимося Каховка, ситуація для людей. Каховка для людей. Уточню, для тих, хто з проукраїнською позицією, для колаборантів я розклади свої не роблю.
Для людей, які чекають Україну, яка там ситуація в Каховці? Прогноз на місяць. Ситуація для людей в Каховці. Хто чекає Україну, що там з ними відбувається, як їм живеться. Лицар жезлів, 8 кубків. Чекають вони наступу української армії, коли окупанти підуть, коли все повернеться як було. Чекають ЗСУ, але треба ще, вірогідно, почекати. Дивимось: вежа, Єрофант і королева кубків. Так, вежа і Єрофант. Я думаю, що це заміна документів, тому що це може бути офіційна структура. І вежа тут не як обстріли, наприклад, а як сама будівля, там, де сидить Єрофант. Це, я думаю, про заміну документів, що переживають. Не дуже це людям до вподоби. Звісно, це важко, складно. Вірогідно, треба паспорти міняти на російські, окупанти говорять, і люди дуже переживають в емоціях. Це, ну, це знаєте, вже як нерви на пределі. Так, на жаль, ось це можуть бути обстріли житлових будинків. Ось бачите, на дні тут лицар жезлів, це можуть бути ракети, а це ось конкретно обстріли. І поряд з Єрофантом, то це обстріли не від ЗСУ, це обстріли від тих, хто там керує. Тобто окупанти з моря самі можуть обстрілювати людей або ті території, які біля моря, бо королева кубків, і звертати це на ЗСУ. На жаль, житлові будинки під загрозою. І ось ще давайте уточнимо, фіналізуємо. Шут. Все-таки це про людей. Люди страждають, і їх будинки віджимаються. Я думаю, всі оці будинки, які біля води, скоріше за все, там окупанти засіли, людей, як скажемо, обнулюють, мабуть, грабують, ось все таке. Не дуже приємно жити під окупацією, але давайте сподіватися, що Каховку звільнять якнайшвидше. Я робила таро-розклади на ситуацію, яка буде на лівому березі Херсонської області, десь в грудні, всередині чи на початку орієнтовно так. І я тоді говорила, що до кінця лютого ще буде окупація, і я так припускала, що Звільнення може бути в кінці лютого або ж десь в березні на початку. В той же час я вам повідомляю, що карти Таро показують тільки напрямок енергії. Майбутнє багатоваріантне, але ось, на жаль, прогноз, що до Нового року не звільнять, він підтвердився. Я не знаю, як відіграється наразі цей прогноз, що звільнення лівого берега буде навесні, але я хочу сказати, що на це впливає багато факторів. Не тільки те, як постачається зброя, а й самі люди своїми думками формують цю енергетику. Я навіть дивлюся, як на моєму каналі написала одна глядачка, я не знаю, скоріше всього, вона схиляється до колаборантів, що вона сумнівається, що люди хочуть на лівому березі, щоб їх звільнили, щоб їх обстрілювали так, як в Херсоні. На що я відповіла, звісно, що а чому ви не пишете, хто вас обстрілює, хто лівий берег обстрілює і хто Херсон обстрілює? Ніяких коментарів після цього не було. Так що люди, на жаль, дуже багато колаборантів, які також вкладають свій вклад, здають позиції, здають тих, хто з проукраїнською позицією, і формують, також роблять свій вклад у колективне безсвідоме. І ось ці моменти звільнення можуть, на жаль, відкладатися. Я можу зараз тільки орієнтовно подивитися сроки, в які сроки може бути звільнений Каховський район. Давайте подивимось, Каховський район, коли може бути звільнення? Каховський район, коли може бути звільнення? Каховський район, коли може бути звільнення? Давайте подивимось. Ось до кінця лютого, березень, квітень, травень і червень. Давайте візьмемо. Так, паж мечів. Ну, розвідка, я думаю, що ведеться. Давайте дивимось до кінця лютого. Зірка. Ще треба буде почекати, на жаль. А ви пам'ятаєте, я вам тоді говорила, на лівий берег також випадала зірка. Я казала, треба чекати, ще не відразу звільнення. І я тоді припускала, що якщо астрологічно, то зірка – це січень, лютий. Навіть вона лютий означає астрологічно. Але ж треба прикрити, бо YouTube не дозволяє, щоб щось було оголене. Така політика незрозуміла, де блокується, а де ні.
Так, це до кінця лютого, вірогідно, ще треба почекати, і це вибухи, будуть вибивати окупантів. Дивіться, березень, я думаю, що може початись контрнаступ, або навіть і звільнення, бо тут король. Квітень вже як задоволення, травень – загострення колаборантів і червень – десятка мечів. Ну, ви знаєте, як фінал історії можна розглядати червень, тому що це не тільки як все кінець смерть, але це й завершення одного періоду і перехід до іншого. Бачите, якщо ось так дивитися, то тут розцвітає, тобто ніч відходить, починається ранок, встає сонечко. Я думаю, що в червні може бути вже остаточно звільнено Каховський район. При цьому, я думаю, що в лютому треба буде ще почекати, з'являється все більше надій, а в березні може початись цей контрнаступ, який призведе до звільнення територій. Мені б дуже хотілося, щоб звільнення було в березні. Шанси є. Це будуть активні, дуже активні дії, які потім призведуть в дев'ятку кубків, коли люди задоволені. Але ось як остаточне, то поки по цих картах я б сказала, що це червень. Можливо, почнеться контрнаступ, будуть робитися якісь дії, квітень-травень, вишукувати зрадників і остаточне там розмінування і все інше, це вже буде червень. Але я ж наголошую ще раз, хто не дочув чи хто не розуміє, карти Таро показують варіант розвитку подій. Вони не можуть вказувати на точні сроки, тому що Таро не обмежує свободу волі людини. І ви маєте це розуміти, що кожен робить свій вклад в колективне безсвідоме. І чим більше людей чекають Україну, вірять в Україну, роблять енергетичний вклад, тим більше буде вірогідність, що реалізація буде швидше, наприклад, в березні, а не в червні. Бо Таро показує варіативність. Це звільнення може бути в березні, а може бути в червні. Чи до червня, ось так. Давайте зараз подивимось село Павлівка. Село Павлівка, Каховський район, Таро прогноз.
На лютий березень. Село Павлівка. Таро прогноз на лютий березень. Село Павлівка. Я хочу сказати, що цей таро прогноз, ох, дивіться, дев'ятка пентаклів. Ну, я не думаю, що там все зовсім так погано в Павлівці. Цей таро-прогноз з'явився завдяки моєму клієнту, який його оплачує. Так що, якщо ви хочете, щоб я подивилася в першу чергу саме на ваш населений пункт, ви можете підтримати мій канал. І я в першу чергу буду розглядати питання, звісно, тих глядачів, які роблять також енергетичний вклад в розвиток мого каналу і хочуть мене підтримати. Дивимось село Павлівка. Яка там ситуація у окупантів? Село Павлівка. Ситуація у окупантів. Ще одну карту хочу. Маг. Поки що вони керують, але їм вже важко. Так, шістка мечів, десятка кубків, зірка. Бачите, зірка випадає. Що там, що там. Так, треба зірочку прикрити трошки. Що я скажу по цих картах? Окупанти, вірогідніше всього, можуть вивозити свої сім'ї, тому що шістка мечів, 10 кубків. Якийсь рух іде до сім'ї. Можливо, там відбувається якась зміна в складі керуючих, можливо, якась там ротація чи якесь пересування військ. В нічний час там можуть бути обстріли, прильоти по окупантах, де вони збираються. Але в той же час, поки як окупанти думають, що вони керують, все, що хочуть, роблять, і можуть вчиняти якісь і насильницькі дії, і маніпулювати, щось відбирати у населення. От що хочу, те й роблю. Можливо, це якісь ось те, що по воді якісь транспортні засоби вони забирають, вилучають у населення. Десятка кубків – це так само можуть проживати в будинках людей, які повиїжджали, чи просто їм захотілося ці будинки відняти. Може бути в перспективі, на жаль, і якесь знущання над населенням, тому що маг, він що хоче, те й творить, і він думає, що йому все це буде без ніякого покарання. Але все ж таки я думаю, що окупантів будуть вибивати, бо десятка жезлів на дні. Це вже говорить, що вони маніпулюють і панують, але вже їм не так весело і добре, їм вже там важкувато. Вони вже відчувають, що ось ця зірка наближається і що їм прийдеться накивати звідти п'ятами. Так, це ситуація для окупантів. А тепер давайте подивимося ситуація для людей. А саме для тих, за кого питав мій клієнт. І в цілому, як для людей там ситуація. Ситуація для людей. Ситуація для людей. Що там в Павлівці? Таро прогноз. Таро прогноз. Так, ну це окупація конкретно. Бачите, диявол на дні. Його теж треба чимось прикрити, не дозволяє YouTube. Так, дивимось. От я скажу вам, ті, за кого ви питаєте, вони розуміють, що вони в окупації, вони обмежені, їм важко. І знають, що вони під дьяволом. Ну, що тут скажеш? Жриця, двійка пентаклів, трійка мечів, світ. Так, що скажу? Конкретно, що стосується цього питання, я скажу своєму клієнту окремо, тому що це не можна озвучувати для всіх. Конкретно для людей я можу сказати, що, на жаль, можуть страждати жінки, жриця, трійка мечів. Ну, я не знаю, як вам це прям сказати. Колаборанти можуть використовувати жінок в своїх цілях. Звісно, не хотілося би, але так показує. Далі, ось світ. Це може бути як завершення ситуації. Я робила розклад, відповідно, на лютий-березень. То можу сказати, що окупації може прийти кінець. Ось тут у нас диявол, а далі що? Туз кубків. Все ж таки, як я по тому розкладу дивилася, що Може в березні бути звільнення. Мені б дуже хотілося, щоб це відігрався цей розклад, тому що світ – це карта завершення. І ось я так думаю, що на березень дуже хороші перспективи до звільнення. Але побачимо, сроки я гарантувати не можу. По трійці мечів це, на жаль, і двійці пентаклів, це, на жаль, можуть бути обстріли дронами, ракетами. І все це буде таємно, і якось, можливо, будуть видавати, що це роблять українські війська, але все це не так, бо тут тайна і тут ось диявол. Мені б хотілося, щоб у людей було краще, але люди дуже страждають. Трійка мечів, болить серце, кров'ю обливається, вони, навіть ті, хто за Україну, намагаються якось маневрувати, приховувати цю свою позицію, тому що вони розуміють, що вони під дияволом. Ось таке показав розклад на Павлівку на лютий березень. Так, а тепер ми подивимося на Самійлівку. Самійлівка, Херсонська область. Що вас чекає? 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 Питаємо за лютий березень. Що чекає на Самійлівку? Таро прогноз. Так, дивимось спочатку для окупантів. Самійлівка. Що там окупанти? Село Самійлівка, як там окупанти себе відчувають? Дуже б хотілося, щоб було дуже погано. Так, двійка кубків, якесь партнерство, трійка кубків, туз жезлів. Ну, як я вам скажу, ну, хто розуміє таро, ну, вже все може сказати. П'янки-гулянки і секс з жінками, я думаю, там практикується, на жаль, окупантами. Але будемо зараз дивитися.
Дев'ять мечів, король мечів, паж жезлів. Дуже добре. Трійка пентаклів. Чудово. Так, це що у нас значить? Незважаючи на те, що окупанти п'ють, гуляють, розважаються, псують наших жінок, але в той же час по королю мечів і дев'ятці мечів їм же страшно, їх обстрілюють, їм дають те, що треба запікати. Є знищення окупантів, точніше буде це прогноз. Будуть новини про це, але це як ще наче як і не дуже таке повне знищення, як би хотілося, тому що в той же час будуть їх знищувати, обстрілювати, але ось бачите, паж жезлів і поряд з королем мечів і трійка пентаклів. Я думаю, що туди може бути якесь поповнення молодняку. Новопризвані оці чмобіки, вони можуть приїжджати і поповнювати оці лави окупантів. Але в той же час вони вже розуміють, що їм в спину дише ЗСУ, що їх скоро підсмажать так гарненько, і робота ведеться. Але поки що, на жаль, я б не сказала, що зовсім-зовсім їм погано. Поки що вони по трійці пентаклів думають, що вони вічні, що їм чорні пакети не світять. Але ж побачимо, як буде. Дивимось Самійлівка для тих, за кого питав мій клієнт. Самійлівка. Що там у Самійлівці? Самійлівка для тих, за кого питав мій клієнт, і для людей в цілому. Цей прогноз буде цікавий, я думаю. Самійлівка. Так, паж мечів, двійка кубків. Так, відслідковування. Думаю, що людей з проукраїнською позицією відслідковують, перевіряють все, що можна, телефони, будинки. Я не знаю, можливо, ще якось там, ще якісь тести проводять. Хто не взяв паспорт, той зрадник російський, я маю на увазі, хто документи не переоформив, все, будемо вас утискати. Утиски дітей в тому числі, щоб в російські школи ходили, російською мовою говорили місяць. Ну, от бачите, дуже багато переживань, п'ятірка жезлів, конфлікти. Ось тут четвірка кубків перевернута, ну люди вже реально їх дістало, вони вже так чекають звільнення, але ж по зірці це не так швидко, треба ще чекати, на жаль. Так, дивимось.
Ох, ну щось з дітьми пов'язано. Я думаю, що хто з Самійлівки, можливо, дивиться мій канал, напише, що там з дітьми. Так, Самійлівка. Що у людини, за яку я думаю? Самійлівка. Самійлівка, Херсонська область, Таро прогноз, лютий, березень, п'ятірка мечів. Так, і зірка на дні. Так, бачите, який прогноз не роблю, всюди десь фігурує зірка. Це значить, що сподівайтеся, вірте, і скоро ваші надії справдяться, але треба ще почекати. Так, тут світ. Бачите, карти повторюються, там світ випадав і тут випадає світ. Так, я розумію, до чого випали ці карти, я поясню своєму клієнтові. Але якщо брати в цілому, у людей там ситуація просто кризова. Я думаю, що з людей знущаються, вибачте на слові, будуть потім викриті люди, які зникли, і стане відомо, що їх вбили. Так, фінансова нестача ресурсів, людям дуже важко виживати, вони в дуже великому стресі. І п'ятірка мечів. П'ятірка мечів говорить про те, що там руйнується життя людей, це і обстріли. Ну, це конкретно карта війни. На жаль, в Самійлівці ситуація паскудна, отак м'яко кажучи. Хоча, ось бачите, як до завершення є шанси, щоб звільнили, але потім якась втрата і війна. Тобто відвоюватись буде військовим шляхом, і очевидно, що будуть людські втрати, будуть втрати ось житло, бачите, тут житло, тут мости. До речі, це Каховський район, я не знаю, я там говорила за Каховську ГЕС. Спускають там воду, і я про це говорила, що буде проблема з цією Каховською ГЕС, що вона буде напівзруйнована і можливе підтоплення. І ось я думаю, що в Самійлівці, та, можливо, навіть і в Павлівці, взагалі ось в цьому Каховському районі може бути проблема через ось цю дамбу Каховську. Будуть руйнуватися мости, Ось це п'ятірка мечів, п'ятірка кубків. І окупанти будуть, знаєте, використовувати як метод кнута і пряника. Якщо ти береш те, що ми тобі даємо, це паспорт, це зрадництво, це все інше, то ти як зрадник і добре ти будеш не так, щоб тебе чіпали. Але якщо ти відмовляєшся добровільно віддати, що в тебе окупанти хочуть вкрасти, міняти документи, все, то вони можуть якось жорстко знущатися з цих людей і навіть вбивати, на жаль. Так, мені цей прогноз не подобається, але який вже є, я трактую карти як є. Вірогідність, що Каховський район почне звільнятися в березні або буде звільнений в березні, дуже велика. Але по зірці це все одно карта відкладеного часу. Треба чекати, вірити. І дасть Бог, як не в березні, то в червні. В червень це вже взагалі, як показало, фінал. Фініта ля комедія для окупантів. Але все ж таки хочеться, щоб в березні, навесні, на початку весни, щоб ви були звільнені. Бажаю найшвидшого звільнення, підпишіться, поставте дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Якщо хочете, щоб я розглянула ваше місто чи населений пункт, звертайтеся, буду рада вам допомогти. І до нових зустрічей!